Підготуватися до Нового року іванофранківці вирішили бігом. Більше сотні ентузіастів долучилися до костюмованого забігу «Коляда run». Маршрут проліг центральними вулицями міста. Загалом понад п'ять кілометрів. Утім, найголовніша фішка дійства – це костюми. Фантазія бігунів розігралася не на жарт. Від монахів до самураїв, також феї, олені, діди Морози і чорти.
Костюм королеви, сніжинки, овечки, але це якийсь, ну, відносно Нового року виявився мені найбільш такий цікавіший. Червоно-зелений.
Я думала, що я буду допомагати, бо в мене є чарівна паличка, буду силу додавати тим, хто відставатиме. А другий, друга сторона мого костюму – це хитрувати, тому що якщо ноги не понесуть, я полечу. Ну і вийшло, що я долетіла до фінішу класно.
А от приз глядацьких симпатій отримав киянин Дмитро Молчанов. Усе через те, що він одягнув балетну пачку. Юрист за фахом до Івано-Франківська приїхав спеціально, аби взяти участь у костюмованому святі.
Я просто вирішив, що е, потрібно трохи зруйнувати міф, тому що, ну, що е, олені везуть Санта-Клауса або Діда Мороза, і що насправді це либіді такі. Ось, і я от вирішив бути сьогодні таким новорічним либідем.
Організатори забігу пояснюють, зима не привід відмовлятися від занять спортом, а дистанцію у п'ять кілометрів може подолати будь-хто. Головне – не лінуватися.
І щоб привернути увагу людей до того, до спорту взагалі і надихнути займатися спортом на щоденному рівні, не професійно, на, а як аматор, треба зробити, я вірю, що треба зробити з цього свято або шоу. І ми, власне, таким чином і робимо шоу, ну, власне, щоб привертати увагу, щоб люди задавались питанням: о, круто.
Подібні забіги організатори планують влаштувати і в наступному році, щоправда, якщо знайдуть спонсорів, адже із теперішньою ситуацією в державі це зробити набагато складніше.